Всім привіт! Занесла свої пеларгонії в будинок. У мене є тут такий стілажик. І нижня полка була пуста е, все літо. А так як ми навесні взяли кошечку, у мене тут нічого не було, вона ходила де хотіла. І тепер, тепер нам довелося ось купити таку сіточку, щоб кішка не лазила. В общем, загородились, як, як кури городять сітками. Ось з цього боку. В общем, з усіх боків і там. Щоб вона, не дай Бог, не лазила там, не рила землю. Почепили таку собі сіточку, купили в магазині. На другий стелаж, у мене два стелажа. На другий стелаж також, може, будемо робити, ну побачу. Я ще там нічого не ставила, ніяких квітів. Якщо потрібно буде, то і туди прийдеться таку сітку купити. Ось таке. Хочеш кошку, треба і квіти, і кошку, і квіти. Таке прийшлось собі зробити заграждення від кошечки. Всім пока!